Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російську православну церкву звільнили від вимоги закону, який має боротися з відмиванням грошей. Відповідне рішення тринадцятого квітня ухвалила Державна дума Російської Федерації. Причиною вказано, що ризики відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом, у ер пе це низькі. Зазначимо, що документ, який робить виняток релігійним організаціям, був підготовлений урядом країни-агресорки ще в дві тисячі двадцятому році та пройшов перше читання у дві тисячі двадцять першому. Тепер закон сто п'ятнадцять еф зе про протидію легалізації відмиванню доходів, отриманих злочинним шляхом та фінансуванню тероризму, не поширюються компанії, які виробляють або продають предмети релігійного призначення й релігійну літературу, якщо їх єдиним засновником є релігійна організація. Водночас бізнес релігійних організацій, юрособи, де вони є власниками, звільняється від обов'язку надавати інформацію про бенефіціарних власників. За даними Мін'юсту ер еф, на території країни офіційно зареєстровано понад тридцять тисяч релігійних організацій. Із них вісімдесят відсотків перебувають під контролем ер пе це. Корпорація Гундяєв і Ко має всі шанси стати конвертаційним центром. Дума благословила, йдеться на аристократії. ер пе це функціонує як офшорна компанія, вже багато років не сплачуючи податків. Та святі отці пішли далі, вимоливши право відмивати кошти. Просили у всесильного, почули депутати. Держдума звільнила Російську православну церкву з-під дії антивідмивочного законодавства. Формально через низькі ризики, але насправді все з точністю до навпаки. ер пе це ув'язла у бізнес-оборудках по самісіньку свою православну бороду. Скарбниця Гундяєва поповнюється коштом пожертв та спонсорів. До складу корпорації ер пе це входять понад тридцять дев'ять тисяч храмів. І кожен з них віддає від десяти до п'ятдесяти відсотків патріарший общак. За рік інкасується п'ятдесят шість шістдесят мільйонів доларів. Друга стаття доходів – державні дотації. В намолену касу, за даними російського ер бе ка, влада вкладає близько сімдесяти п'яти мільйонів доларів. Та найбільше джерело профіту – це власний бізнес. Сума невідома, але свого часу архієпископ Климент казав, що доходи за цією статтею складають п'ятдесят п'ять відсотків бюджету. Публічно церковний бізнес складають мережі готелів, продаж церковного реманенту. І, звісно, свічечок, та є й підводна частина, час від часу трапляються гучні скандали, які проявляють мирські таланти святих отців. Йдеться про імпорт алкоголю, тютюну, іномарок. Також відомо про інвестиції в сільське господарство, банківський сектор, в гуртову та роздрібну торгівлю, виробництво харчових продуктів. Тільки офіційно нараховуємо щороку від трьохсот мільйонів доларів доходів. Враховуючи ще й підводну частину бізнес-айсберга, зануреного у мутні води російського бізнесу, то варто говорити про значно більші суми. Тепер найважливіше, для чого святим отцям знадобилася індульгенція від моніторингових служб. Найголовніше прагнення до безконтрольних втрат. Видатки церкви – найбільше таїнство ер пе це, значно більше, ніж таємниця сповіді та інші ритуали.
Ніяких записів, звітів чи інших подробиць. Часткова секретність можна пояснити необхідністю фінансувати свою духовну резидентуру в Україні та інших країнах. З іншого боку, чисельні палаци, резиденції, коштовні годинники і яхти теж не профінансуєш за рахунку Р П Ц. Для цього і потрібно православні рублі конвертувати в морські долари. Кремль все це розуміє, та оскільки російське духовенство добросовісно копняком і кадилом заганяє своїх вірян в окопи, то влада готова апріорі вірити у доброчесність бізнес-оборудок Р П Ц. В результаті корпорація Гундяєва зі звичайного офшорного бізнесу в межах Р Ф перетворюється на легальний конвертаційний центр із стовідсотковою недоторканністю. Тепер кожному православному бізнесмену годиться відмивати гроші лише в намоленому місці. Уявляєте, скільки підприємців потягнуться на сповідь, аби обговорити процент конвертації? Ну треба ж Гундяєву якось влаштовувати церковні аншлаги в період масової утилізації вірян. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.